На Чернігівщині стартував опалювальний сезон не без проблем. Чернігів був під загрозою через величезні борги ТЕЦ, яку повернули в комунальну власність. Чернігівгаз відмовлявся подавати газ. Довелося втрутитися військовій адміністрації. Змушені були втрутитися у результаті перемовин з Чернігівгаз, Нафтогаз України, Технова, попереднім користувачем та новим комунальним підприємством питання закрите. Сьогодні газ з Г Р П пустили на ТЕЦ, написав на своїй сторінці у Фейсбук В'ячеслав Чаус. На ТЕЦ вже розпочато запуск теплової системи. Зараз відбувається розігрів котлів, які забезпечать подачу теплоносія до будинків містян та об'єктів соціальної інфраструктури, відрапортував виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Близько двохсот котелень е, працюють по області. Е, Середній відсоток підключення бюджетних установ е, становить від тридцяти до сорока п'яти відсотків. Е, З сьогоднішнього дня почали е, підключатися також е, бюджетні установи е, в Прилуках та е, місті Ніжин. Е, Окремо скажу, що на цьому тижні у нас, е, враховуючи, що температура зовнішнього повітря знизилась і протягом трьох діб становила менше восьми градусів за Цельсієм, то і було прийнято рішення про початок подачі теплоносія і для житлового фонду.
У Ніжині опалення в житловому секторі та інших установах вмикатимуть з двадцятого жовтня, повідомив напередодні міський голова Олександр Кодола. Для міської лікарні, пологового будинку та для дитячого будинку-інтернату опалювальний сезон розпочався шістнадцятого жовтня, а з двадцятого жовтня почнеться в установах, організаціях, закладах, підприємствах, закладах освіти, житловому фонді міста незалежно від типу споживання паливно-енергетичних ресурсів. У Прилуках, які лихоманило через політичні розбіжності, влада теж оголосила про старт опалювального сезону з дев'ятнадцятого жовтня. Беручи до уваги фактичний стан температури зовнішнього повітря у місті Прилуки, з метою забезпечення оптимального температурного режиму в приміщеннях, виконавчий комітет Прилуцької міської ради ухвалив рішення розпочати опалювальний сезон у комунальному некомерційному підприємстві Прилуцька центральна міська лікарня з сімнадцятого жовтня. Цим же рішенням члени виконкому ухвалили розпочати опалювальний сезон в житловому фонді територіальної громади усіх форм власності, у закладах бюджетної сфери, в тому числі дитячих та шкільних закладах освіти, установах організаціях міста із дев'ятнадцятого жовтня. Технічно Чернігівщина готова до опалювального сезону, кажуть у профільному департаменті адміністрації. Проте в громадах самостійно вирішують, коли і як вмикати опалення. На випадок ворожих обстрілів критичної інфраструктури основні котельні забезпечено потужними генераторами.
Залучено велика кількість аварійних джерел живлення, також проведено роботу з Чернігівобленерго. Ключові котельні і центральні теплові пункти вони були перезаживлені або заживлені за резервними схемами, щоб забезпечити роботу цих підприємств і цих об'єктів на випадок е, якщо будуть якісь перебої з електропостачанням. Е, Крім того, е, підприємства мають в своєму арсеналі близько п'ятисот генераторів е, потужністю від е, п'ятдесяти до мегаватта, тобто вони забезпечені аварійними джерелами живлення на випадок е, якихось аварійних і нештатних ситуацій в енергосистемі.